Вибухонебезпечних предметів. Внаслідок пожеж загинула, на жаль, одна людина і травмовано п'ятнадцять людей. Впродовж поточного року рятувальникам неодноразово доводилося виїжджати на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, надання допомоги людям в побуті. При цьому бійцями Де Ес Ен Ес було врятовано більше вісімнадцяти осіб, в тому числі і малолітніх дітей, які через необережність власних батьків залишалися на самоті за зачиненими дверима своїх квартир. В непоодиноких випадках на допомогу людям, котрі потрапили в надзвичайну ситуацію, під час перебування в горах виїжджають працівники гірських пошуково-рятувальних пунктів області. З початку цього року гірські рятувальники здійснили близько двох десятків виїздів і врятували життя двохсот туристам. Складні та небезпечні для життя завдання сьогодні доводиться виконувати і працівникам групи піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес в області. З початку дві тисячі чотирнадцятого року на території міста Івано-Франківська було виявлено понад тисячу одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн, які успішно вилучені з місця знахідок та знешкоджені піротехніками служби надзвичайних ситуацій. І це далеко не повний перелік тих ситуацій, на які миттєво реагують бійці Народної служби порятунку сто один.